Велика Британія заявила, два її винищувачі перехопили російські літаки над Балтійським морем 20 квітня під час окремих інцидентів поблизу повітряного простору Альянсу НАТО. На перехоплення російського розвідувального літака підняли винищувачі «Typhoon», йдеться у заяві Міністерства оборони Великої Британії. Днями також британські винищувачі перехопили літак, що залишив повітряний простір Калінінграда. Міністр збройних сил Великої Британії Люк Поллард заявив, зокрема, що в умовах посилення російської агресії Британія вживає заходів. Ця місія демонструє нашу здатність діяти пліч-о-пліч із новим членом НАТО Швецією і захищати повітряний простір Альянсу скрізь і завжди, коли це необхідно.